Добрий день! Це квітуча пеларгонія королівська. Я її удобрювала удобренням для квітучих рослин. Так, вона вже другу неділю поспіль квітне. Зараз поміряємо квіточку. Так, 5 сантиметрів. Щось різкость. Так, добре. От 5. Так, і вона, мені здається, що вона любить перепад температур. У мене зимою було дуже холодно, десь 14 градусів у нас не топили. Була поломка, тому десь місяць в квартирі було дуже холодно. Ну, а для мене холодно, а для квітів от нормально. Так що дивіться. Отакі пишні. Зараз я її не удобрюю, але вже треба підкормити чимось, тому що квіточки ж вони много на себе тягнуть поживних речовин. Будемо удобрювати. Дякую за перегляд. До побачення.